Червоне. Автор Ціан Теренко. Читає Лещенко Інна. Я пишу ледачі вірші коло вікна на стриху, попід солоним запахом доків, коли до порту прибуває перший корабель. Мабуть, дошки в нього риплять так само, як вікониці в моєму маленькому сховку, а палубою стукотять десятки пар ніг, немов тендітні кроки чайок по даху. Корабель видно з вікна, але я верчу ручкою між пальцями, вистукую по столу ледве знайомий ритм, вдивляюсь в наповнену поганими римами сторінку. І його розмірений хід від блідого горизонту до пристаней мене оминає. Про той день і той корабель я пам'ятаю лиш одне – у нього були червоні вітрила. Тиждень по тому старезна бабця з нижнього поверху стукає в мої двері та шурхотить беззубим ротом про хворобу. У неї зелена хустка з абстрактними візерунками, схожими на крихке коріння, та блідо-сірі очі, сховані поміж зморшок. Я ввічливо киваю та з легким рипінням зачиняю вузеньку щілину, що я її дозволив собі відчинити на стукіт. Тоді я вперше дивлюся у вікно. Пейзаж майже не змінився, лишень той корабель стоїть у пристані, та біля нього комашаться якісь люди, ще більше сидять чи лежать у доках, та червоні стрічки перекривають до них дорогу з вулиць. Здається, я можу почути віддалений кашель та плач, але звуки відносить бризом, і я знизую плечима. Отже, хвороба. Треба, мабуть, мити руки частіше та не торкатись інших. Люди хворітимуть. Можливо, і я захворію якось, але навряд чи. Навряд. Я сідаю за стіл та проводжу рубанком по вишневій деревині для полички, що я маю її віднести в горішнє місто завтра ввечері. 2 тижні по тому я бачу перші тіла. Вони лежать прямо там, у порту, сірі та сухі, немов опалі гілки.
Запах гнилизни пронизує повітря. Я майже відчуваю його шкірою, такий бридкий, що в мене ледь не звертає шлунок. Я хочу відвести погляд, але немов зачаровані, слідкую, як люди в чорних уніформах беруть тіла за руки та ноги, кладуть у мішки та несуть нагору, глибше в місто, до печей. У темноті ночі вони запалюються одна за одною, і місто висвітлюється червоним. Бабця приходить наступного ранку та розповідає про захворілу своячку, що в неї виразки і кашляє кров'ю, і живуть після цього тиждень чи два, не більше. Я слухаю через двері, боюся відчиняти, але чую, як тремтить її голос, тихий та приречений. Вона вже мертва, думаю я, і вона це знає. Наступної середи бабця не приходить. До порту прибувають кораблі, червоні вітрила, плями на лазурових хвилях. Вони стоять біля пристаней та в затоці. Маленькі фігурки людей бігають палубами, а в доках тіла, тіла, тіла. Я вже 3 місяці не роблю меблів, бо ніхто не просить, та я і не хочу полишати стрих. До мене стукають у двері та дають роботу. Зранку люди в чорному ставлять коробки біля входу. У коробках речі. Одяг, записники, чоботи, ляльки, хустинки, ремені. Я вдягаю рукавиці та перекладаю речі з однієї коробки в іншу. Записую, каталогізую все в широку книгу, а потім ставлю назад та чекаю наступної партії. Спочатку я не хочу брати речі в руки, боюся захворіти, боюся до тремтіння в колінах та поту в пахвах. Але мені потрібні гроші та їжа, тож я пересилюю себе і збризкую кімнату та речі дезінфікатором так рясно, що його запах в'їдається в мою шкіру, і потім весь день болить голова. Потім я сиджу на стільці кілька годин поспіль та, riдаючи, притискаю до грудей плюшевого ведмедика, такого ж самого, який був у мене в 7 років, і якого я вчили будувати вежі з камінців. Я притискаю лляну блідо-жовту хустку із синіми квітами та слідом від помади. Притискаю книжечку з віршами про хмари та горіхові очі. Мої вечори перетворюються на тихі похорони тих, кого я ніколи не знала та ніколи вже не побачу.
Проходить ще півроку, і люди за речами розпливаються, немов чорнила по воді. Усе стає буденним. Нові кораблі на горизонті, червоні вітрила та червоні вогні печей, тіла в доках та на вулицях, люди в чорному, шарфи, пальта та чоботи в коробках, запах гнилизни та дезінфіканту, кроки в коридорі, кроки вночі, виття, біль і тиша. Я роздивляюся нові речі та помічаю зелену хустку з абстрактними візерунками, схожими на крихке коріння. Я проводжу пальцями по вишивці, відкладаю хустку до коробки та записую її до книжки. У вечірні години я ледаче шукаю на руках перші ознаки хвороби. Колись, мабуть, і я захворію. Колись. Проходить рік, а за ним іще один. Я ледве можу згадати, що було іще, крім стриху, коробок із речами та тихого шурхотіння ручки об папір. Моя кімната пахне свічковим воском. Мої руки чисті. Я дихаю повітрям, зарядженим смертю. І це нормально. Ночами мені сняться вірші, кроки чайок по даху, моряцькі пісні, що їх доносить бриз до мого вікна. Сниться синє-синє море і жодної краплі червоного. Горять печі. До порту прибувають кораблі. У кораблів червоні вітрила. Я живу.